Так, дівчатка, вирішила вам показати ці дві моделі, поки моя дитина на тренуваннях. В общем, вирішила пройтись по магазинам. Тут дуже гарне поєднання кольорів і дуже такий гарненький жакард. Сподіваюся, і вам сподобається. Пряжа м'якенька, якраз на светрик зимовий підходить. Ворот тут дуже гарний, тепленький, не буде заважати під верхнім одягом. І виворітна сторона тут гарно зв'язана. Хочу вам поближче показати. Досить цікаво тут вив'язано. Так, гарний светр, думаю, вважаю, і вам повинен сподобатися. Так, перед, ну і спинка. Реглан тут, до речі. Так, плаття просте дуже, але я вам хотіла що показати, на що звернути увагу. На рукава. Їх з такою моделлю треба зв'язати, я не знаю, наполовину більшими, це точно. Дивіться, як тут прикольно добавлені, так, зараз поближче, добавлені петельки. Такий великий накид і збоку теж. Дивіться, як гарненько воно все вив'язано. Гарно виглядає. І все просто. В різних кольорах такі платтячка, але його краще зв'язати. Так, ціна 55 євро. Ну, краще все ж таки купити пряжу і отакий рукавчик вив'язати, тільки ширше його зробити. Дуже він мені сподобався. І бачите, тут навмисне так добавлені петельки, накид і велика дирочка вив'язана. Накид можна зв'язати так, що його і не буде видно, але тут на цьому зроблено акцент. Так, а цей светрик скільки коштує? 70 євро. Ну, це нова колекція.